Читання вірша Тараса Григоровича Шевченка «І досі сниться під горою, меж вербами та над водою біленька хаточка. Сидить, неначе й досі сивий дід коло хатиночки і бавить хорошеє та кучеряве своє маленькеє внуча. І досі сниться, вийшла з хати веселая, сміючись, мати, цілує діда і дитя, аж тричі весело цілує, прийма на руки і годує, і спать несе, а дід сидить і усміхається, і стиха промовить нишком: де ж то лихо, печалі тія вороги. І нищечком старий читає, перехрестившись, Отче наш. Крізь верби сонечко сіяє і тихо гасне, день погас, і все почило. Сивий в хату і собі пішов опочивати.